Покропили, зробили. Подивимося, я думаю, повинно пов'янути. Ячмінь колоситься, стебло знизу жовтіє. Ні, не а назад треба залізти. Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Значить, сьогоднішня суть відео. Перегнав комбайна вже сюди, бо так як почався час сінокосу, ми скидаємо туди в стару хату цю сіно. І трішки незручно прицепа затовкувати, щоб було зручно закидати сіно, тому прийшлося комбайна перегнати сюди в сторону. Ну, суть сьогоднішнього відео не про це. Пішли. Як можете бачити, вже начепив оприскувача на трактора. Вчора я кропив кукурудзу. В надії, можливо, я покроплю і зверху піде дощ. Але чуда не сталося, сухота страшна, все сохне, пшениця якраз саме колоситься, ячмінь колоситься, стебло знизу жовтіє. Не знаю, наповниться воно, не наповниться, побачимо. Поки оприскувач учіплений, поїхали заправляти водицю.
Хто їде, а хто йде відкриває браму.
Так, ну що, зараз залиємо водички. Там більше 50 літрів не треба буде. Приїхав сюди до батьків до криниці, так як тут зручніше заправлятися. Там в нас трохи незручно, бо дівчата посадили грядки, та й невдобно під'їжджати. Так, заправляється. Згора зараз вони. Зараз таку дозу пальнемо. Там соток може 5, дамо дозу як на гектар, щоб згоріло все, бо акація вона така, вона стійка. Так, ну що, зараз включаємо та й заливаємо.
Набирається водичка.
Бляха, як смердить.
Це скільки це нам треба літрів набрати?
50 нам. Так, ну що, розбовтуємо це молоко.
Зараз розбовтаємо, будемо заливати. Даємо дозу як на гектар. Там десь соток 5 може. Піду на понижено, обіляло це все діло, щоб воно спрацювало. Дивимося. Так, заливаємо. Так, заводимо, включаємо мішалку, хай вона собі колотить. Так, ну що, прибули на цю нашу ділянку. Значить, тут ми це все викосуємо постійно. Але як бачите, акація собі росте. Тут ми проводили розкорчовку, викорчовували такі пеньки, які вже були сухі, такі, що можна було їх потягнути. Отакі от кльони, тут пирій, косиця, такі ці всі. Зараз це все ми діло, не знаю, як цей буран зветься, також він такий, що коло нього нічого не росте.
Бузина.
Зараз це все ми діло накриємо, кльони.
Ось. Такі ось кльони.
Вже розклав оприскувач, зараз переводимо з мішалки на штанги, включаємо, ну і на пониженні помаленьку, щоб дати тут хорошу таку дозу, щоб це все діло спалити. Так. Так. Є. Може трішки піднімемо, бо ого. В принципі, можна буде трошки підняти штангу, напевно, але хоча я думаю, ні. Так, ну що, поїхали.
А скажи ще за скільки метрів?
Що за стільки метрів?
Ти не казав.
12-метровий двір, ну що?
Ага.
Цей бік відключили, тому що тут пирійка, тут немає кропити, ми тут косимо.
Що, ще раз? По два рази.
Вдінь хоч того респіратора.
Це місце ми не кропимо, бо тут у нас пирійочка росте. Тепер, мабуть, також ще взяти навздовж пройти і все.
Ну да.
Одним крилом.
Все, покропили. Я думаю, що згорить. По два рази проходив одне місце, а тоді ще докроплював третій раз. Ну, по ідеї повинно взяти, не знаю. Візьме, не візьме. Подивимося. Оприскувач у нас 400-літровий, фірма WIRAX, штанги 12-метрові. Це в нас залишився від малого трактора. Покропили, зробили. Подивимося. Я думаю, повинно пов'янути. Додаткова мішалка в мене закрита, оця, що дує в лійку. Вона в мене перекрита, ходжу на підвищеному тиску, ходжу, стараюся ходити швидше, щоб кращий був розпил. Чого так ходжу, у вас тоді не буде повної бочки піни. Якщо, наприклад, ви заливаєте там препарати нікосульфурона по кукурудзі, то він піниться собака з прилипачом, така шампунь, що йо-майо. Тому ходжу з перекритою мішалкою додатковою. Воно прекрасно скидає тиск через центральну цю магістраль. Всім пока, будьте здорові, до нових зустрічей!